Удар російською балістичною ракетою по Дніпру не вплине на американську підтримку України. Про це заявили у Білому домі. Там наголосили, продовжать надавати допомогу, спрямовану на зміцнення протиповітряної оборони нашої держави та можливостей України на полі бою. Раніше у Пентагоні розповіли, Росія запустила по Дніпру експериментальну балістичну ракету середньої дальності.
Seek a wider regional conflict. We don't seek war with Russia. And I think we've been pretty clear about that from this podium.
Її створили на основі міжконтинентальної балістичної ракети «Рубеж». Про атаку Вашингтон сповістили незадовго до запуску через канали зменшення ризику ядерних конфліктів. У Пентагоні також наголосили на подальшій підтримці України.
We've seen this type of dangerous, reckless rhetoric before from
Ми вже чули подібну небезпечну, нерозважливу риторику від президента Путіна. Ми зосереджені на тому, щоб продовжувати підтримувати Україну.
President Putin. What we're focused on is continuing to support Ukraine with what it needs.
Україна, як ви знаєте, успішно продовжує протистояти російській агресії.
Ukraine, as you know, has been successful in continuing to push back against Russian aggression.
Учора ми надали ще один пакет допомоги на суму 275 мільйонів доларів.
We just rolled out another $275 million package yesterday.
Ви побачите, що найближчими тижнями і місяцями, що залишилися до кінця роботи цієї адміністрації, ми продовжимо надавати нові пакети допомоги.
You're going to see more packages continue in the weeks and months ahead. We don't seek a wider regional conflict. We don't seek war with Russia.
Україна і НАТО проведуть екстрене засідання, щоб обговорити застосування Росією нової ракети по нашій території. Зберуться на нього у вівторок, повідомляє агентство «Франс Прес». Напередодні в Євросоюзі заявили, атаки, подібні до вчорашньої, означатимуть ще одну очевидну ескалацію з боку Путіна. Тоді як в ООН після запуску Росією ракети висловили традиційне занепокоєння і закликали до деескалації. Тим часом політолог Володимир Фесенко впевнений, вчорашній удар по Дніпру ракетою «Орешнік» – не що інше, як залякування саме Заходу.
Це спроба тиску з боку Путіна. Тиску не стільки на нас, скільки на західних партнерів. Це ж ракета спеціальна для ядерних ударів. І тому це відповідь на дозвіл Сполучених Штатів використовувати західну далекобійну зброю по території Російської Федерації. От намагання продовжити більш конкретно, я б сказав, посилити навіть от такий психічний, не просто психологічний, а саме психічний ефект залякування західних еліт і частини західної громадськості. Тут тиск, перш за все, на американців, але частково і на нас.
Чи наважиться Захід на більш рішучі дії, окрім як стурбованості? І що, на вашу думку, має статися, аби підтримка Америки та Європи стала більш вагомою? Пишіть думки у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал.